Вітаю учні на уроці української мови. Ми завершили працювати над розділом головні та другорядні члени речення. І тепер переходимо до наступної теми. Працюватимемо із простим односкладним реченням. Нам потрібно буде ознайомитися із, з його ознаками, як знаходити односкладне речення, з чого воно складається, яку має будову, які види односкладних речень взагалі є. Тому нам потрібно це все пропрацювати, поглиблено вивчити, зрозуміти для себе і, в принципі, попрактикуватися на конкретних якихось прикладах. Отже, отже, почнімо. Зафіксую я на дошці, власне, тему, з якою ми працюємо. Угу. І знову зникло кудись. Тільки но з'явилося, вже втекло. двадцять друге листопада. Тема, з якою ми працюємо, односкладні речення. Односкладні речення. Зафіксували, аби нам розібратися з вами з цією темою, нам потрібно перейти до підручника. Ось наш підручник, це параграф шістнадцять, односкладні речення. сто сорок друга вправа, ми обов'язково її традиційно виконаємо усно. Зіставте речення правої та лівої колонок. Перше речення з правої колонки «Я люблю тишу». Друге речення із цієї ж колонки «Пахнуть трави», з лівої, вибачте. Третє – світить яскраве сонце. Ми бачимо, що усі ці речення, які я щойно прочитав, двоскладні. Чому двоскладні? Тому що в них є і підмет, і присудок. А у правій колонці ми бачимо «люблю тишу», пахне травами, яскраве сонце. Ми бачимо, що у цьому реченні є тільки або присудок, або ж тільки підмет. Речення буде односкладне. Тобто дивіться, діти, як правильно вам запам'ятати. Двоскладне речення – це речення, у якому є граматична основа, що складається із підмета і з присудка, а односкладне речення – це речення, у якому граматична основа складається тільки з підмета або тільки з присудка.
Тепер рухаємося далі. Односкладним називають речення, граматична основа якого складається з одного головного члена. Другий головний член односкладному реченні не потрібний, оскільки зміст речення і так зрозумілий. Наприклад, отак пролечу сніжком над долиною. Нам чітко зрозумілий зміст цього речення, тому, в принципі, ми можемо лише умовно зрозуміти, що пролечу вказує на першу особу однини «я пролечу». До структури цього речення можна легко ввести підмет «я», але потреби в цьому немає, бо дієслово «пролечу» вказує, що дія приписується саме першій особі однини «я пролечу». Але у реченні слова «я» немає. Тому будьте уважними, що тут чітко лише ми можемо подумати і зрозуміти, що дієслово вказує на те, що дію виконую я. Односкладні речення, як і двоскладні, можуть бути поширеними і непоширеними, а також частинами складного речення. Наприклад, стислі, скупі рядки, але як багато вони вміщають. Односкладне поширене, тому що у нас воно поширене з допомогою другорядних членів речення. А тут двоскладне поширене, тому що повна граматична основа. Односкладні речення урізноманітнюють і збагачують мовлення. Ними можна передати думки, почуття, відтінки, які неможливо передати двоскладними реченнями. Зверніть увагу, головний член односкладного речення не можна називати підметом або присудком, адже підмет і присудок взаємопов'язані, не можуть існувати один без одного, а в односкладному реченні є лише один головний член, який суміщає в собі функції і підмета, і присудка. Тому правильно казати так: односкладне речення з головним членом у формі підмета або у формі присудка. сто сорок третя вправа, ми маємо перейти вже з вами трохи до а, практики. Прочитайте односкладні речення та визначте граматичні основи, у яких реченнях головний член у формі підмета, а в яких у формі присудка. Перше. Люблю нести а, з криниці воду і не розхлюпати ні краплі.
Люблю нести – це буде присудок. Не розхлюпати – це буде теж присудок. Речення односкладне, та ми бачимо, що головний член у формі присудка. Друге, далекі стрічі вечорові. Що стрічі – це у нас речення односкладне і головний член односкладного речення у формі підмета. Росисті сутінки розлук. Що сутінки у нас у цьому реченні односкладному є тільки головний член у формі підмета. Навчи мене премудрості, навчи моя сувора і ласкава музо. Навчи – це присудок, навчи – знову присудок. Зверніть увагу, що звертання не виступає ніяким членом речення, тому ми його взагалі не підкреслюємо. Четверте, на небі зоріло. Зоріло – це присудок. Отже, речення односкладне із головним членом виражене у формі присудка. П'яте, збір урожаю соняшнику розпочато ще в одній області України. Розпочато – це у нас із вами присудок, відповідно речення односкладне, головний член у формі присудка. Шосте. На двох стільцях не всидиш. Не всидиш – це у нас присудок, отже речення односкладним, односкладне, головний член у формі присудка. Сьоме речення. Ніч тиша, ніч – це односкладне речення з головним членом у формі підмета, тиша знову односкладне у формі підмета і поле односкладне у формі, головний член у формі підмета. сто сорок четверта вправа. Прочитайте текст, знайдіть у ньому односкладні речення. Верес і бджоли. Іду до лісу. Іду до лісу – це речення односкладне, і, звісно, у нас є з вами тільки присудок. Цвітіння вересу вчуваю в усьому, в ароматі повітря, у подиху леготу, у барвах неба. Вчуваю – це теж у нас речення, що я прочитав, односкладне, і у нас з вами є головний член у формі присудка. Верес – це у нас односкладне речення, і, звісно, ми бачимо тільки підмет. На піщаних ґрунтах, там, де не цвіте жодна квітка, а це речення двоскладне, ми його писати не будемо. Там владарює верес, це речення двоскладне, ми не пишемо. От його фіолетового цвітіння не сховатися ніде, ні в затінку дерева, ні на узліссі, ні в гущавині. А, не сховатися, так, це речення односкладне. Із головним членом у формі присудка, його маленькі ліхтарики, мов просвердлюють тобі душу, входять у єство, у свідомість. Це речення двоскладне, ми його писати не будемо. Гейзери цвіту – це речення односкладне. Фонтани холоднувато гарячого багаття – це речення у нас е, односкладне, каскади райдужного сяйва речення односкладне, дикі бджоли пораються на віддалених ділянках, у глибинах, у пущах і нетрищах, запасаючись нектаром на зимівлю, а свійські літунки господарюють на околицях, беруть е, взяток поха, похапцем, поспішають. Це речення складне, двоскладне, писати його не потрібно. Незабаром задощить. Це речення односкладне, відповідно, тут є присудок. Затуманить, речення односкладне, присудок. Загрозує, загрозує, вибачте. А, і це у нас з вами речення односкладне з присудком. І тоді вже верес буде бляклий, сірий, нудний. Верес буде, це речення двоскладне, його писати не потрібно. Вправа сто сорок чотири. Перше та друге. Зараз я зафіксую. Вправа сто сорок чотири. Ага, ну, запишемо деякі речі. Іду до лісу. Іду до лісу. Цвітіння вересу вчуваю в усьому. Цвітіння. Цвітіння вересу вчуваю в усьому. Крапка. В ароматі повітря, у подиху леготу. В ароматі повітря, в ароматі повітря, у подиху леготу. В барвах неба, верес, в барвах неба. Я далі ми пишемо речення верес, крапка. А, так, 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 от його фіолетового цвітіння не сховатися ніде. От його фіолетового цвітіння, от його фіолетового цвітіння не сховатися ніде, не сховатися ні, ні в затінку дерева, ні на узліссі, ні в затінку дерева, ні на узліссі, ні в затінку Узліс, ні в гущавині, ні в гущавині. Так, ну і останнє якесь я запишу. Його маленький ліхтарик йому просверджують ні гейзери цвіту, фонтани холоднувато. Гейзери цвіту. Гейзери цвіту. Ну і далі ви продовжуєте. Тобто, зрозуміло, завдання вправи сто сорок чотири, ми прочитали текст, знайшли всі односкладні речення, тепер їх потрібно лише записати, ну і підкреслити за можливості, звісно, граматичні основи. Так, тут у нас буде йду, вчуваю, верес, не сховатися, гейзери. От і все. Упоралися. Переходимо далі. Спишіть складні речення, розкриваючи дужки, підкресліть граматичні основи. Так. Угу. Так. Перше, уже йшлося до весілля, коли раптом розпочалася війна. Йшлося присудок, війна розпочалася, підмет присудок. Друге, снігами землю замело, яріли ще морозів жала. А, так, замело, це у нас тільки присудок, жала, яріли, підмет присудок. Третє, держава створюється задля того, щоб жити щасливо. Держава створюється, підмет присудок, жити присудок. Три речення розглянув, розібрав, допоміг, далі ви вже самостійно попрацюєте. Вправа сто сорок шість, перше завдання. сто сорок шість, виконуємо перше завдання. Перше речення. Уже йшлося до весілля. Йшлося до весілля, коли раптом, коли раптом розпочалася війна. Тут війна. Розпочалася війна. Друге речення. Снігами землю замело. Снігами, снігами землю замело, замело.
Яріли ще морозів жала. Яріли, яріли ще морозів жала. І третє речення. Держава створюється задля того. Держава, держава створюється задля того, щоб жити щасливо. Держава створюється задля того, щоб жити щасливо. Є. Не забувайте, що я лише три речення розібрав, відповідно, у вас залишається ще три. І підкреслимо граматичні основи. Йшлося, присудок. Війна, підмет, розпочалася, присудок. Снігами землю замело, присудок. Жала, яріли, підмет, присудок. Держава створюється, підмет, присудок. А жити, присудок. Все. Ми з вами впоралися. Так, ну, види односкладних речень. Так, є у нас означено особове, неозначено особове, узагальнено особове, безособове та називне. Усі ці види ми будемо з вами на наступних уроках розглядати. Означено особове, головний член речення означає дію, яку виконує конкретна особа. Я, ти, ми, ви. Але е, цих слів я, ти, ми, ви немає в реченні. Будем на осінь добрі й багаті. Тут є дієсло, е, присудок будем, який вказує, що ми будемо. Означено особове. Неозначено особове, головний член речення означає дію, яку виконують невизначені особи, тобто вони. Нас зустрічають хлібом сіллю. Зустрічають – це присудок, односкладне речення, і можна сказати, що вони зустрічають. Узагальнено особове, головний член речення означає дію, яка стосується будь-якої особи. Друга пізнають у біді – це будуть повчальний зміст, народні, народна творчість, приказки, прислів'я. Безособово головний член речення означає дію, яка не має виконавця, а в теплій хаті пахне свіжим хлібом. Пахне – немає у нас виконавця дій. Пахне лише чим хлібом – це додаток. І називне, головний член речення стверджує наявність предметів або явищ. Чудесна київська осінь. Осінь – це підмет. Речення складне, тому що є головний член у формі підмета.
Так, і ваше домашнє завдання буде вправа сто п'ятдесят. Вправа сто п'ятдесят, завдання один та завдання три. Виберіть і спишіть односкладні речення, підкресліть головні члени відповідно до їхньої синтаксичної ролі, або підмет, або присудок. Перше. Науки не носити за плечима. Не носити – це присудок. Друге. На сизих луках скошено траву. Скошено – це присудок, односкладне речення. Третє. Щасливий сміх голосно забринів на всю квартиру. Сміх забринів – це речення двоскладне, його писати не потрібно. Четверте. Стою увесь блакиттю оповитий. Тут є присудок стою, речення односкладне, чітко з головним членом у формі присудка. Чотири речення я прокоментував, із чотирьох речень ви виписуєте три і далі дивитеся, шукаєте тільки односкладні. Вправа сто п'ятдесят, вона невелика за обсягом, ви впораєтеся, тим паче, що я вже пояснив, як її потрібно виконувати, і допоміг вам знайти речення, і ви просто попрацюєте самостійно. Створювати в Classroom чітко завдання я не буду. Вправа. Тобто ви попрацюєте сто п'ятдесят перше та третє завдання. Вправа сто п'ятдесят, перше і третє завдання. От і все. Ми сьогодні говорили загалом про односкладне речення, і ми вже знаємо, що односкладне відрізняється від двоскладного тим, що в односкладному є тільки підмет або тільки присудок, а в двоскладному є і підмет, і присудок. Далі ми будемо працювати над цим, над цією темою, і ви зрозумієте кожен вид односкладного речення. Якщо будуть питання, то, будь ласка, напишіть в коментарі під відео. Якщо виникнуть ще якісь питання, можете написати, звернутися у класрумі, поставити обов'язково лайк цьому відео. І побачимося на наступному уроці. До зустрічі!